Виконуємо номер дев'ятсот тридцять один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Чи можна шістдесят п'ять огірків розкласти порівну у два кошики, у три кошики, у п'ять кошиків? У два кошики. Число два не є дільником числа шістдесят п'ять, або шістдесят п'ять не є кратним числу два, тому що при діленні числа шістдесят п'ять на два ми отримаємо неповну частку тридцять два і остачу один. Отже, можемо зробити висновок, що шістдесят п'ять огірків не можна розкласти порівну у два кошики. шістдесят п'ять огірків не можна розкласти порівну у два кошики. Завдання друге. У три кошики. Число три не є дільником числа шістдесят п'ять, тому що шістдесят п'ять поділити на три отримаємо неповну частку двадцять один і остачу два. Отже, робимо висновок, що шістдесят п'ять огірків не можна розкласти порівну у три кошики. шістдесят п'ять огірків не можна розкласти порівну у три кошики. І останнє завдання у п'ять кошиків. шістдесят п'ять є кратним числу п'ять, і число п'ять є дільником числа шістдесят п'ять, бо при діленні числа шістдесят п'ять на п'ять отримаємо натуральне число тринадцять без остачі. Отже, шістдесят п'ять огірків можна розкласти порівну у п'ять кошиків. шістдесят п'ять огірків можна розкласти порівну у п'ять кошиків. Номер дев'ятсот тридцять один виконано.